Доброго дня, шановні члени комісії. На порядок денний сьогоднішнього засідання нашої комісії гуманітарної виноситься три питання. Перше. Проект рішення про зміну найменування та затвердження статуту Радицької початкової школи Турківської міської ради Самбірського району Львівської області. Друге. Проект рішення про зміну найменування та затвердження статусу Хащівської початкової школи Турківської міської ради Самбірського району. І третє. Про надання одноразової матеріальної допомоги. Хто за такий порядок денний, чи є якісь доповнення, зауваження до порядку денного? Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Так, перше питання про зміну найменування і затвердження статуту Радицької і давай окремо робимо Радицької і Хащівської, то, то ви доповідаєте. Так, то, ну так, удвох сідайте тут, а.
Сідайте, ходіть до нас.
Ну, відповідно до рішень сесії міської ради від, якщо не помиляюся, дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року, Радицький заклад загальної середньої освіти першого-другого ступеня і Хащівський заклад загальної середньої освіти першого-другого ступеня підлягають реорганізації з першого вересня двадцять п'ятого року у початкові школи. Відповідно до того, на виконання тих рішень, ті початкові школи, які будуть функціонувати з першого вересня, Радицька і Хащівська, повинні мати свої статути. Відділ освіти просить затвердити статути Радицької початкової школи і Хащівської початкової школи.
То перші четверті класи залишаються.
Перші, четверті класи.
У якій, ну, ну, у якій кількості ті, ті
Це перший ступінь називається, але початковий.
Дітей.
школи?
Е, тридцять з чимось у Радичі, а в Дністрику ще, в, в тому, в Хащеві ще менше, так.
У Хащові ще.
Тридцять? Та де там було тридцять?
тридцять з чимось.
Там не знаю, чи десь
Там усього було і старше було.
Та було тридцять два всього лише.
А, та, там були всього три, разом з
тридцять. тридцять,
Ну, ну,
старшими, а
всього було.
ясно.
початкових, ну, зараз не можу сказати,
Добре.
Дуже мало, так
Ну, ми не
може десь тридцять.
знаєте, п'ять дітей чи що.
розглядали, мало би ті матеріали були скорше, дати би ся подивити тут є.
Ми дали набагато, раніше дали матеріали, той статут?
Вчора.
Ні.
Як ні? А, я не знаю.
Ні.
Мені, мені вчора дали.
Вже, може, з два-три тижні.
Ну, та то вони розглядали, напевно.
Ну, а що там статут? Та ви вивчали правову
А де вони були?
Та ні, ну, та думаю,
формі?
Дали на реєстрацію.
що то юристи, то ті всі вони то, то все дивили.
Може, у Лозінському.
Та що ми?
То все.
Що знаю.
Я думаю, що там все добре.
Добре. Так, хто за, за Радицьку школу, щоб, щоб внести зміни у найменування та затвердити статут Радицької початкової школи?
Так.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти, приймається одноголосно. Друге питання. Так само, хто за те, щоб внести зміни у найменування та затвердження статуту?
То ми вже, то ми вже не ступені.
Ну, то тут так написано. Найменування то поки що ще не йде, ну, то, то, статут і то.
То статут ще не затверджений. Ага, затверджений статут.
Так, та,
Так, затвердження
Так.
Хащівської початкової школи прошу проголосувати.
статуту.
Хто за, проти, приймається одноголосно. Добре, дякуємо.
Дякую.
Так, наступне питання це є проект рішення про зміну. Так, то, то є.
То вже все, то все.
І тепер надання одноразової допомоги. Так, ручку маю.
Ага.
А, ясно. Переходимо до наступного питання.
То ж я голосую.
Наступне питання нашої комісії це є про надання одноразової матеріальної допомоги.
Отже, для військових виділено сорок п'ять тисяч, е, для е, військових на паливо виділено двадцять вісім тисяч, і на, на поховання п'ять тисяч, і для лікування, для людей, які знаходяться у важких матеріально-побутових умовах, виділяємо е, сорок сім тисяч.
сорок дві.
сорок, сорок дві, п'ять
сорок дві.
Со-, а, та, виділяємо т-, е, сорок дві тисячі.
поховань.
Хто за, за такі пропозиції, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Ще якісь будуть питання додаткові до, до порядку денного, чи, чи щось розглядати, чи немає? Все. Дякую за участь у, все, у, у тому засіданні комісії.
Засідання.
Дякую, на все добре.